Вітаю вас, друзі! Ви на каналі В ритмі гір. І тут ми вирощуємо не просто рослини, ми вирощуємо свої мрії. Сьогодні в нас по плану зрізати наші злаки, тому що вони, бачите, активно вже проросли. Коренева розвивається супер. Ось такі корінчики, ось такі, ось такі. От тут воно, напевно, найбільше, де найбільша зелена маса. Ми вже їх підживлювали добривом. В минулому відео ось тут можна переглянути, які добрива використовували на розвиток, на зміцнення кореневої. А зараз зрізаємо, щоб вони наростили зелену масу, і в кінці місяця вже будемо їх продавати. Це так потихеньку йдемо до своєї мрії будинку в горах. Отже, по порядочку. Захоплюємо там по пару рядочків. Так, у нас видвижні ножиці, це нам допомагає. Телескопічні ножиці. Крута штука. Так. Старенькі вже, правда, туповаті. Треба їх підточити. Так, перейшли до вівсяниці сизи. Як бачите, от вольберла зелено-червона і вівсяниця сиза, наскільки різниця в, в рості. Ну, ця така і більш масивніша, і швидше наростає. Зараз ми її зістрижемо, потім завтра, післязавтра, ну, після зістригання через день-два підживимо добривом на ріст саме зеленої маси, щоб вони ще активніше росли. Ну, як я вже казав, почнемо в кінці березня їх продавати. Так, сьогодні також е, зробимо таку профілактичну обробку від цвілі, бо ну, теплиця сильно волога, треба профілактику обов'язково робити, щоб не було ніяких грибкових захворювань. Тому покажу обов'язково, який препарат використовуємо і як це все замішується. Змінив ножиці, взяв гостріші і воно набагато швидше пішло. Така ніби цибулька. <laughs> Молода цибулька, але не цибулька. Переходимо до обробки, отже, будемо використовувати ProPlant сімсот двадцять два ес ел. Рекомендовано, як його розводити, значить двадцять, п'ятнадцять-двадцять мілілітрів на десять літрів води. У нас цей оприскувач дванадцять літрів, ми будемо давати двадцять. Зона, яку воно має покривати, це десь шість метрів квадратних. Ну, ми беремо трошки більше, ну, так прям сильно не проливаємо, щоб прям дотримуватись. Так, взяли двадцять, влили і погнали. Почнемо почнемо з трав. І так до самого кінця. Друзі, в наступних відео покажемо вже процеси живцювання хвойних. Як бачите, вже почали. Вже наживцювали трошки, ну близько п'яти тисяч хвойних вже наживцювали. І продовжуємо зараз до кінця березня. Я думаю, що навіть квітень будемо живцювати, тому тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.